Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні наше відео від козочок. Трошки про них розкажу. Хто є хто і хто є що і як. Ну, це Жужа наша, сама найстарша, якій 11 років. Жужа, підніми трошки голову. Отак. Кітна. 3 місяці, четвертий пішов. Запущена вже, не доїться. Красотка. Це красотка, красуня. Також кітна, четвертий місяць. Запускається ще. Ще я її маю один-два рази здоїти і буде відпочивати. Ну і малишка. Малишка, куди ти полізла? Вилазь звідти ногами. Малишка. Малишка також кітна. Також четвертий місяць. Ну, ще не в запуску. <coughs> Доїться ще літр молока дає в сутки. Прямо проблема її запустити. Уже все зменшила, що можна. Їсть сіно, солому, п'є воду, трошки даю зерна, комбікорма, ну небагато. Пойло вже зовсім перестала давати, бо, ну, вже таке время, вже пора її запустити, а вона ще доїться. Не можу навіть через день перейти, щоб доїти через день. Бо літр молока якби страшно ще через день. Ну, зараз так потихеньку, може, зменше, хоч грам 800 почне давати, то будемо доїти через день. Бо вже пора запустити. Максимум я посчитала, десь треба до 19 лютого я должна її запустити, щоб вона відпочила хоча б півтора місяця. А сьогодні в нас 5 лютого. Ну, коротше, 2 неділі в мене осталося, дасть Бог, запустю її. Ці хорошо запустились. Жужа сама запустилась. Жужа ще навіть 2 місяців кітності не було, вона перестала доїтися. Красотка теж неплохо так запустилась, зменшувала так хорошо. І це я її маю через 5 днів. Вчора я її здоїла, там було грам, може, 200. Ще через днів 5 перевірю і, мабуть, все. А може, потім ще через 5 днів провірю, чи не набралось молочко. І все, і буде теж відпочивати.
Ну, вже, можна сказати, відпочиває, бо раз у 5 днів це не вважається. А от з малишкою треба повозитись. Малишка первістка, але така високоудойна, я би сказала, хороша козочка. Гуляли вони всі разом. Красотка гуляла 26 жовтня. Потім на другий день 27-го малишка. І 1 листопада Жужа. Так що на кінець березня, з 24 по 30 березня мають всі родити. Дасть Бог, все буде благополучно. Я надіюсь, що всі вони кітні, вроді би так як бока є. От у малишки, у красотки є бока. Жужа теж така пузатенька. Ну, вона сама по собі завжди пузата. У малишки вроді теж як бока появляються. Надіюсь, що вони всі кітні, що все буде благополучно, доносять, народять нам козеняток, і будемо ми їх доїти, і буде в нас молочко. Бо вже молочка майже, можна сказати, і нема. Що нам літра молока на сутки, на наших четверо діточок. Та і ми любимо молочко. Я люблю чай з молоком пити. Даже не чай, цикорій з молоком п'ю. Добавляю до кип'ятка трошки молочка козього. Я вже купляла даже молоко, бо не вистачає свого. Теж в нас тут недалеко є, люди тримають козочок. Та ми з ними договорилися. Будемо в них брати молочко. Вже один раз брали. Ну так, вроді вона, кажеться, не дуже пузата на відео. А так дивишся, то вроді би як є там якийсь бочок. Один і другий. Да, малишка? От ти любиш туди лізти. То, що в тебе там кормушки, тобі не нравиться. Треба кудись полізти, там поїсти. Вчора ми трошки паслися, гуляли, а сьогодні не вийшли, не вийшло. Вчора був вихідний, а сьогодні уроки. Туди-сюди, та й не було коли вийти. Ну, зима є зима, поки що так. Отакі наші справи. Вроді все вам розказала, показала, нічого не забула.
Їдять трошки, я їм дала потрошки пшенички. Жужа хорошо топче щось. Ну, ти не обіжай її, Жужа, не можна. Не можна нікого обіжати. Не можна. Красотка, ти чого не їсиш свою пшеничку, а? Красотка. Красуня. Ой, ти красавиця моя. Малишка. Малишка, подивися, скажи всім пока-пока. Малишка. Малишка хорошо їсть сіно. Малишка. От так. Добре, дякую всім за перегляди нашого відео. Всім всього найкращого, миру, здоров'я. Всього-всього найкращого. Пока-пока.